Привіт! Я сьогодні щаслива лисичка-сестричка, яка вирішила записати коротке відео порівняння, неочікувано, двох збірок. Папам. Я щаслива власниця першого видання бестіарію, яке видавалось Мальовієм у дві тисячі двадцять другому році, а також нового артбуку, який вже видавав Мальопус цього року. Перше, що впадає в очі, це різниця в розмірах. А також дуже красиве золото. Тут теж є. Ззаду вони однакові, той самий текст. Тому давайте будемо дивитися всередині. З порівняння з містом. От що ми почнемо. Почнемо з порівняння з містом. Що у нас є? Бабай збігається. Бездонник збігається. Богинка, болотяник, бродниця, буднітай, відогонь, вій, вовкулак, водяник. Все є. Оп. Воструха, дзеркалиця, доброгост. Так, доля, недоля, домовик. М-м. Жарок. Желя, карна, злидні, коловертій, криниця, лазник, лихолісовик. Так. Літавиця. Єсть. Лякливиця. Єсть. Мавка, мара, нічниця, пасічник, перелесник, песиголовець, підмінок, повітруля, русалка. Кричать коти ззаду. Що ти кричиш? Так, на чому лише? Світилка. Світилка є. Скарбник. Сприя, страх, судениці, удільниця, упир, хмелун, хованець, хоха, яроха, хуха, чорт, чугайстер, ярчук і післямова. Нічого не помінялось. Слава Богу. Було б дуже обідно, якби щось зникло. Між іншим, по якості друку і сторінок Ей! Я не великий спец, але думаю, що більш-менш вони однаково на світлі відображаються. Давайте тепер подивимося, наскільки стало краще чи гірше в плані розміщення малюнків на сторінках. Тому що цей маленький, а той великий. А малюнки по розміру. А малюнки по розміру теж змінилися, стали більшими. І їх можна більш детально роздивитися. Я знаю, що це не було неочікувано, але мені весело. А поки мені весело, котам теж весело. Давайте ще глянемо, чи відрізняються якось всередині самі зображення. Я точно знаю, що текст ніяк не мінявся. А от знайти, де б змінилось зображення, це той квест, який я хочу виконати з вами. Тому що я хоч і відкривала... У мене вдома завелась стара маразматичка. Рін, що ти робиш? Тому що я відкривала цей артбук одразу, коли його отримала. Обидва. Я свого часу дуже-дуже-дуже-дуже чекала саме збірку від Мальовій, тому що я знаю, що автори доклали неймовірних зусиль, щоб зібрати інформацію про різних міфічних істот України. І я була щиро захоплена тим, як вони це все робили, як вони над цим працювали, тому що я слідкувала в соцмережах за процесами, досі слідкую за організаторами. Це абсолютно чудові люди, абсолютно чудові художники, які знають і вміють все і абсолютно себе не жаліють, хоча деяким пора би уже б у відпустку, ви знаєте, про кого я. І я дійсно дуже чекала і дуже хотіла, бо мені все життя не вистачає саме такого контенту. Контенту, пов'язаного з міфами. Тут по-іншому трошки сторінки розміщуються. Е, не сторінки, а контент на сторінках. But anyway.
Колись, коли я ще вчилась в школі, а це було вже дуже давно, бо я вже дуже стара, хм, е, коли ми вивчали грецьку міфологію, мені було дуже цікаво, чому ми не вивчаємо міфологію нашої території. Там, українську, слов'янську. Де воно все? Звісно, коли я виросла, я дізналась, де воно насправді все, і хто винуватий в тому, що його ніде нема. Для вас це теж не буде сюрпризом. Але тому зараз, коли організатори Мальовію займаються такими речами, які пов'язані з міфологією, я хочу віддати їм всі свої гроші, своє серце і свою печінку, якщо вона комусь треба. Але подумайте про печінку три рази перед тим, як приймати рішення, того що до неї є питаннячко. Я нею дуже активно користуюсь. Так, поки що ніяких змін я не бачу. А ми дійшли до криниці. Буде дуже смішно, якщо я їх не знайду. Бо я точно знаю, що є. Є. Там щось є. О, лазник. Такий цікавий. Мені так лихо подобається, ви б знали. Покажу вам. Дивіться. Яке шикарне лихо. Одноокий монстр. Шукаємо далі. Шукаємо, шукаємо. Міфологія – це топ. Особливо чарівно, що тут біля кожного духа вказується ареол його проживання. Тобто, на яких територіях найчастіше персонаж згадувався. Мені ця карта надзвичайно подобається. Хоча в більшості своїй, якщо слідкувати за духами, то очевидно, що вони спільні для всіх територій України, більш-менш. Дуже небагато є таких духів, які зустрічаються на обмежених територіях. Хоча такі зустрічають, ну, бувають, так. Але все ж таки в основному у нас усе було спільне. Від півночі до півдня і від заходу до сходу.
Все ще ніяких змін. А ми вже на підмінку. З одного боку, ні, ну, якщо дивитися на кольори, то у нового, у нової збірки, по-моєму, все-таки з передачею кольорів трохи краще. Перше видання виглядає бліднуватим на фоні нового. Тут тон сторінок навіть різний, можливо, через це. Але я не скажу, що мені якийсь із цих е, артбуків подобається більше за інший, тому що це неправда. Я люблю їх обидва. Один у мене тепер буде називатися кишеньковим, а інший домашнім. Кишеньковий, до речі, вже трошки потяганий. По кущам В Д Н Г в Києві. Для дуже благородних цілей ним трошки покористатися. А зараз коти користуються моїми нервами. Ох, уже ж ці коти. А ось о і зміни. У нас зображення удильниці помінялось з такого на отаке. От. Так вони виглядали. Я знала, що я тебе знайду. Давайте подивимося, чи ще хтось не помінявся. Що по упирям? Упирі ті самі. Тут кожне зображення можна розглядати просто безкінечно. Абсолютно безкінечно. Вони всі такі чудові, всі такі чарівні. Мені просто хочеться кожне вирізати і обвішати ними стіни дома. Щоб я заходила і була як в галереї. В галереї свого психоза. Ну, я не знаю, як це ще назвати.
Майже дійшли до кінця. Я вам не буду показувати сторінки. Я знаю, що ви швидше за все задавались питанням, чого я не показую те, що відбувається на перегорнутих сторінках. І на це є одна проста відповідь. Щоб ви купили ці артбуки. По-перше, тому що вони прекрасні. По-друге, тому що вони про міфологію України, про яку дуже мало інформації. А по-третє, тому що Мальопус видає їх для того, щоб зібрати на «Повернись живим». І кошти з цього артбуку пішли на «Повернись живим». Зміну я побачила тільки на удильниці. От. Я в захваті, в захваті від артбуку, в захваті від Мальопусу, які його видали уже офіційно, з усіма документами. Розумієте, там є в кінці от, все, все, що треба для реєстрації, для пошуку цього артбуку. От, бачите? Все є, все на місці. Я дуже щаслива. Особливо щаслива за організаторів і художників, і всіх редакторів, і інших людей, які займалися початково над цим, тому що їхні роботи заслуговують на те, щоб вони були визнані по всій Україні. Тому, поки є можливість, якщо вона ще є, я не знаю, на, на момент випуску відео, чи вона ще є, але поки ще є можливість, купляйте. Воно сто відсотків того варте. А якщо не варте, можете мене знайти і дати мені претензії. Я їх передам організаторам. Побачимось!